Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Владислав Дмитрович, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Вітаю вас і слава Україні!
Пані Олена, вітання вам навзаєм. Героям слава!
16 вересня у нас на календарі. Я пропоную почати з повідомлень від Генштабу. Їх сьогодні багато. І ось із таких почнемо. Генштаб Збройних сил України інформує про ураження Саратовського НПЗ РФ, де виробляють понад 20 видів нафтопродуктів. Раніше інформаційні пабліки повідомляли, що там у цьому районі фіксували вибух та пожежу. Ну і варто додати, що цей НПЗ, він спеціалізується на виробництві бензину, дизпалива, мазуту і залучений до забезпечення потреб Збройних сил РФ. Якими можуть бути наслідки, як гадаєте, ось такого ураження і як від нього може постраждати окупаційна армія вже найближчим часом?
Перше, про що ми маємо розуміти, діпстрайки у виконанні українських сил оборони, які спрямовані на руйнацію ворожих нафтопереробних заводів, місць їх зберігання пального, місць транспортування пального, а також відвантаження на кораблі, які потім прямують в різні куточки нашої планети, це системна послідовна діяльність українських сил оборони, спрямована на послаблення економічного потенціалу Російської Федерації, а також зменшення обсягів постачання пального для потреб російської армії. Ця робота, звісно, є планомірною, певною мірою узгодженою і пролонгованою у часі. Звісно, руйнація навіть найпотужніших нафтопереробних заводів в Росії, а ми знаємо, що за табелями рангів найбільший нафтопереробний завод на території Російської Федерації – це Омський, потім на другому місці завод, який знаходиться на території, здається, Ленінградської області, зараз я гляну, Кіришський нафтопереробний завод в Ленінградській області. Звісно, навіть руйнація одного такого об'єкта докорінну ситуацію на паливному ринку в Росії не змінить. Але якщо відбувається системна та послідовна робота, як то сталося у серпні місяці, коли ми вибили фактично 23% нафтопереробки в Російській Федерації, це вже непоганий результат. Так, звісно, починають валати тамтешні мешканці, мовляв, їм бракує бензинів популярних марок, але ключовий фактор, який, як на мене, є принципово важливо, це зменшення обсягів постачання пального на поле бою для російської армії. Адже очевидно, що нафтопродукти – це кров для армії. Немає дизельного пального, зупиняються танки. Немає авіаційного газу, починають менше використовувати росіяни свою авіаційну компоненту. І знову ж таки, я повторюсь, потужний розгалужений нафтопереробний комплекс Російської Федерації досить стійкий до окремих атак. Але тактика тисячі мілких порізів, вона, дрібних порізів, вона дається в знаки. Поступово російська економіка знекровлюється, про це говорить навіть російський диктатор Володимир Путін. Тобто ми знаходимося на правильному шляху. Те, що завтра ми не досягнемо якихось там глобальних результатів, повністю залишимо Росію без пального, це очевидно. Але те, що в такий спосіб ми поступово знекровлюємо Російську Федерацію, це факт.
Як я і повідомляла, багато сьогодні інформації від Генштабу, якраз уточненої вже будемо обговорювати. І от ще один пост Генерального штабу Збройних сил України стосується подій, які відбувалися минулого тижня, а саме 8 вересня. Тоді багато пабліків інформували про те, що було таке комплексне вогневе ураження по пунктах управління російських військ на тимчасово окупованій території Донецької області. Так от, Генштаб це підтверджує і, зокрема, пише про те, що були уражені командні пункти угруповання військ «Центр» та 41-ї загальновійськової армії сухопутних військ Збройних сил РФ. Саме ці військові формування противника діють на Покровському напрямку, підкреслює Генштаб Збройних сил України. Далі, на що звертає увагу Генштаб, що 28 серпня пункти управління російських військ на цьому напрямку відвідував російський міністр оборони Андрій Білоусов. Ну і невдовзі після його візиту вказані місця дислокації командування окупаційної армії були успішно уражені. А так а що, виходить, Білоусов був таким собі навідником на ці пункти, <laughs> от якщо ми читаємо повідомлення сьогоднішнього Генштабу, і російський міністр оборони суттєво допоміг Збройним силам України.
Чи може бути російський міністр оборони агентом впливу українських спецслужб? Не думаю. Хоча хто знає, що відбувається за лаштунками масштабних геополітичних процесів, які нині вирують на планеті. Часто густо ми чуємо на адресу американського лідера Трампа, що, мовляв, він якийсь там російський агент Краснов. Але, знову ж таки, все це чутки та плітки, чи відповідають вони дійсності, думаю, що ми про це дізнаємось набагато пізніше. Що ж стосується, в принципі, уражень військових об'єктів та також оборонних об'єктів на території нині окупованого Донецька, то тоді йшлося про прильоти наших дронів та ракет 8 вересня на території заводу «Топаз» Донецьк, на території науково-дослідницького центру, а також ще однієї установи саме в тимчасово окупованому Донецьку. Звісно, російська Z-пропаганда почала волати про те, що ми вражали якісь там навчальні центри, школи, дитсадки. Ну, як завжди, несли маячню, бо той, хто був в Донецьку, чітко розуміється різницю в масштабі Споруд науково-дослідницького інституту чи заводу ТОПАЗ, чи то дитячого садочку. Але ж очевидно, що діяльність така не була б ефективною, якби не ефективна робота українських вовкулаків, українських розвідників, а також агентів впливу. Чи є в тому переліку осіб міністр оборони Росії Білоусов, не знаю. Але те, що інші допоміжні діячі відпрацювали з належною ефективністю, що нам не дає впевненість в тому, що серед інших, хто загинув під уламками тих будівель, які були зруйновані українськими ракетами, є і вища військово-посадова особа російської армії, це очевидно. Згодом все одне вилізуть некрологи, і ми побачимо, кого саме нам вдалося знищити і зі складу 41-ї загальної військової армії, зі складу групи військ «Центр» російської армії. А поки що ми розуміємо, що така діяльність відбувається системно та планомірно, і не лише об'єкти військової чи військової інфраструктури підпадають під вплив українських дронів та українських ракет. Так само на території тимчасово окупованого Донецька та Луганська палають нафтобази та нафтосховища. Так само на території тимчасово окупованого Кримського півострова руйнуються ворожі системи протиповітряної та протиракетної оборони. Так само під впливом українських сил оборони знаходяться кораблі та катери російського Чорноморського флоту. Тобто, знову ж таки, тактика тисячі мілких чи дрібних порізів працює. Звісно, що все це дається чималими зусиллями, працюють усі складові сил оборони України, розвідка, зокрема радіотехнічна розвідка, оператори дронових, ракетних систем, наші пілоти винищувальної авіації. До речі, прикметним особисто для мене є той факт, що 8 вересня, коли сталася бавовна на території Донецька, в передмісті Києва, я чув в небі прильоти наших винищувачів літаків, які, я думаю, що якраз в той проміжок часу прямували ближче до вечора для реалізації тих завдань щодо нанесення ракетного ураження по території військових об'єктів в Донецьку. В будь-якому разі, ця робота говорить про те, що ми маємо сили, ресурси, можливості для проведення тих самих діпстрайків, від яких волає російська топ-пропаганда, волають російські топ-чиновники. І певен в тому, що така робота і далі буде продовжуватись, бо вона дає дуже вагомий результат, в тому числі на полі бою.
Знову ж таки, повертаючись от до повідомлення вже офіційного Генштабу Збройних сил України, були уражені командні пункти російських підрозділів, які діють на Покровському напрямку. Як це може вплинути зараз на характер та інтенсивність бойових дій в найближчі тижні на Покровському напрямку?
Звісно, що під час організації будь-якого бойового управління передбачається Основні командні пункти, запасні, тилові командні пункти, тобто сталість та безперебійність військового управління досягається завдяки дублюванню певних функцій на різних рівнях військового управління. Отже, руйнація одного з об'єктів все одне дозволяє через певний проміжок часу перенести управління на інший допоміжний пункт управління. Не думаю, що повністю зараз на Покровсько-Мирноградському напрямку через нашу ефективну атаку проти ворожого командного складу нам вдалося повністю зупинити стале та безперебійне керівництво російському угрупуванням, що діє на цьому напрямку. Між тим, 110 тисяч особового складу зараз активно атакують різні ділянки, рубежі і південніше від Покровська, і західніше, і східніше від цієї міської агломерації. Тобто ворог навряд чи зазнав критичних втрат, але те, що ці втрати сталися, це чудова новина, адже ж очевидно, що те, що стається одного разу, воно обов'язково буде знов і знов повторюватись. Знов повторю, ми маємо ресурси, можливості для проведення таких діпстрайків. Що ж стосується діяльності російської армії, в принципі, на нашій Донеччині, то очевидно, що їхні плани, які вони собі малювали на літню наступальну кампанію, пішли шкереберть. Навіть чверті з того, що було задумано на літню наступальну кампанію, росіянам не вдалося реалізувати. Звісно, що частину своїх планів вони переносять на осінньо-зимовий етап своєї наступальної кампанії, тобто тішити себе ілюзіями, що російська армія повністю вихолостилась, мабуть, що не варто, але те, що у ворога досить короткий дедлайн, ну фактично залишилось місяць до початку осінніх злив, які серйозно загальмують використання ворогом і пристосованих автомобілів, і баги, і мотоциклетної техніки для подолання на високих швидкостях так званої кіл-зони, це очевидно. Хоча, знову ж таки, компоненти авіаційне, артилерійське застосування дронів все одне буде лишатися тим самим фактором, який буде чимало дошкуляти нашим оборонцям. Але, знову ж таки, війна, чим далі, тим більше трансформується у війну дронів. Я думаю, що тут ми точно не пасемо задніх, в тому числі і в питаннях більш ефективного задіяння систем радіоелектронної боротьби, які нам дозволяють бути більш стійкими проти ворожих дронів. Ну, щонайменше, днями про це заявляв головнокомандувач Збройними силами України генерал Олександр Сирський. Ми маємо розуміти, навряд чи навіть кардинальна зміна погодних умов, падіння зеленки, тобто осінній листопад, призведе до повної стагнації на полі бою. Де-факто, починаючи від середини жовтня 23-го року, з початку наступальних дій під Авдіївкою, російська армія безперестанно знаходиться в стані наступу. Темпи та масштаби просування російської армії змінюються в залежності від наявності ресурсів у ворога, але те, що російська армія постійно наступає, це факт. До речі, темпи просування російських окупантів за Серпень місяць в середньому складали десь 15-16 квадратних кілометрів на добу. Зараз, на початку вересня, моніторингові проєкти типу Deep State фіксують вороже просування на рівні 7-8 квадратних кілометрів на добу. Тобто відбувається певна стагнація. З чим це пов'язано? Думаю, що якраз і пов'язано з тією самою тактикою дій українського війська щодо тисячі дрібних порізів. Поступово ми вихолащуємо наступальний потенціал росіян. Чи можемо ми сподіватися на те, що в осяжній перспективі російська армія повністю зупиниться? Давайте почекаємо для того, щоб не робити просто порожніх заяв, бо ресурси у ворога поки що є, і я думаю, що лише комплексний вогневий технологічний вплив на дії російської армії може нам дати перевагу на полі бою. Допоки що ситуація не є такою сталою, і говорити про стагнацію на всіх ділянках фронту, мабуть, що не варто. Тим більше, що абсолютно чітко вирисовуються певні пріоритети для ворожого війська. Я дивлюсь зараз за переміщенням російської армії.
Угу.
Ключова концентрація ворожих сил зосереджується на напрямку Покровськ та Мирноград. Відповідно, значно активізувалися ворожі дії на Сіверсько-Лиманському напрямку, ну і вороже приготування південніше від Запоріжжя, я маю на увазі населені пункти Кам'янське, Степногірськ, напрямок на Орехов, так само, як на мене, залишається складними ділянками фронту, де ворог буде намагатися атакувати знов і знов.
Куп'янськ. Яке значення для ось цієї осінньої кампанії ворога зараз має?
Пару тижнів тому назад я отримав інформацію від свого інсайда, який знаходиться на цьому напрямку, мовляв, влада, все пропало, пару днів ми втратимо контроль над Куп'янськом. Минуло 2 тижні, Куп'янськ досі під нашим контролем, незважаючи на те, що ворог постійно намагається інфільтруватись в північний та північно-західний мікрорайони цього міста. Звісно, я розумію логіку росіян, і їм край важливо взяти під контроль і Куп'янськ, і в першу чергу Куп'янськ-вузловий. Саме там знаходиться ключовий залізничний вузол східної частини нашої Харківщини. Ну, звісно, для чого ворогу потрібно сталий контроль за залізницею, бо зазвичай, саме використовуючи таке сполучення, ворог здійснює переміщення величезної кількості військово-технічних ресурсів. Відповідно, для того, щоб ворог був ефективний для атак на Лиманському та Сіверському напрямках, йому потрібно відповідне забезпечення тих сил та засобів, які діють на цих ділянках фронту. Без контролю над Куп'янськом вузловим ворогу це робити буде край важко. Отже, саме тому ворог і намагається активно атакувати. Так, я думаю, що нинішня ситуація, яка розгортається в районі Куп'янська, вона обумовлена не лише певною там технічною чи людською перевагою російських військ, що діють на цій ділянці фронту, а й певними прорахунками дій командування наших сил оборони, яке зосереджена на цих ділянках фронту. Є певні прорахунки, вони очевидні, і в першу чергу вони пов'язані з тим, що Ми втратили час замість того, щоб ретельно готувати цей населений пункт до оборони, проводити евакуацію, створювати відповідні інженерно-технічні споруди та будувати фортифікації. Здається, що не всі заходи були виконані в повному обсязі. Інакше я ніяк не можу пояснити ті процеси з інфільтрації ворожих сил, які заходять в тому числі ближче до центру міста. Але, знову ж таки, те, що було втрачено колись, зараз ми мусимо надолужувати завдяки мужності та героїзму наших воїнів, які продовжують стримувати ворога, перебуваючи не завжди в зручних умовах та положенні. В будь-якому разі війна триває, і я пам'ятаю, що бої в міській забудові є найбільш складним видом бойових дій. А отже, сподіватися на те, що для ворога можуть якось в позитивному плані розвиватися ситуація на цій ділянці фронту, мабуть, що не варто. Згадаємо бої за Бахмут, згадаємо бої, які відбуваються і досі в районі Час Яра, згадаємо важкі бої для ворога в районі Торецька. Тобто ворог зміг просунутися вперед, але масштаби втрат серед особового складу, в першу чергу, ворожої армії, просто були жахаючі. Думаю, що і цього разу для ворога не буде легкої прогулянки. Він буде намагатися тиснути, атакувати, але все це в основному буде призводити до збільшення мартирологу російських втрат. Щодо територіальних здобутків, тут я маю ґрунтовні сумніви, бо, здається, є чітке розуміння українського генерального штабу і відповідні сили та засоби для посилення наших підрозділів, які діють, зокрема, в районі Куп'янська, спрямовуються. А отже, маю надію, що ми зможемо і далі під час осінньо-зимового періоду стримувати ворожі атаки, завдаючи, в свою чергу, чималих людських та матеріально-технічних втрат російським окупантам.
Владислав Дмитрович, напередодні 15 вересня у першому корпусі НГУ «Азов» повідомили про те, що сили оборони зачистили населений пункт Паньківка на Добропільському напрямку від ворога. Ось зараз на мапі ми його чітко можемо побачити. Власне, на цьому напрямку наскільки для наших оборонців зараз поліпшується ситуація і які ви бачите перспективи?
Діпстейт абсолютно красномовний. Ми бачимо, як з одного боку українські війська просуваються і звільняють ті населені пункти, які нещодавно були під контролем російської армії, а з іншого боку ми добре бачимо ті вон рисочки червоного кольору, де ворог намагається розширювати контроль територій, де перебуває. Ми маємо розуміти, що на цьому виступі перебувають не лише підрозділи 51-ї загальної військової армії, це колишній перший армійський корпус, так званої ДНР. Тобто фактично там воюють мешканці Донеччини та Луганщини, які силою примусу були задіяні до ведення бойових дій. Туди активно передислоковуються російські підрозділи морської піхоти. Там, здається, вже всі присутні, починаючи з погано звісної 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Там, здається, лише 810-та бригада зі складу Чорноморського флоту немає. А так всі інші підрозділи морської піхоти зосереджені там. Я до чого веду? Ворог концентрує там чимало ресурсів для того, щоб намагатись протидіяти українському контрнаступу щодо відрізання фактично тих решток вух кролика, які ми спостерігали з вами ще місяць-півтора тому. Як буде ситуація розгортатися далі? Відповідь очевидна. Суто виключно за рахунок співвідношення ресурсів. Якщо нам не бракуватиме ресурсів для того, щоб далі тиснути ворога, відрізаючи останні ключові логістичні маршрути, якими забезпечуються ті війська, які знаходяться на виступі, бо суто і виключно вантажними дронами багато не навозиш ресурсів, щоб забезпечувати всім необхідним росіян. А з іншого боку, я розумію, що посилення російського угрупування на цій ділянці фронту і продовження перегрупування додаткових ресурсів саме сюди може призвести до певної зміни ситуації на тактичному, навіть на оперативно-тактичному рівні саме на цій ділянці фронту. В будь-якому разі, фактор ресурсів залишається ключовим. Тут я не можу сказати, чи ми матимемо відповідні можливості щодо подальшого посилення нашого угрупування, що діє на цій ділянці фронту. А отже, думаю, що ключовий фактор, ключове мерило тих процесів, які там будуть відбуватися, це в першу чергу моніторингові ресурси типу Deep State. Не думаю, що український генеральний штаб буде в режимі 24/7, буквально в онлайн режимі повідомляти про зміни на полі бою. Є певні протоколи, процедури, зокрема безпекові, відповідно до яких ми дізнаємося про певні факти, що відбуваються на полі бою згодом через певний проміжок часу.
Для ворога станом на зараз тут ситуація вже патова, от на цьому відтинку, про який ми говоримо.
Ні. Ні, справа в тому, що, як ви бачите на мапі Deep State, ворог продовжує просуватися вперед, тобто де-факто перебуваючи майже в оточенні, він намагається просуватися вперед, бо інших команд він не отримував і, маючи досить обмежені ресурси, продовжує вперед. Чи є ця ситуація абсолютно неприйнятною для ворогу? Певною мірою так, але знову ж таки, ми не знаємо, як докорінна ситуація може змінитися в найближчі кілька діб. Можливо, саме це потужне посилення ворожими морпіхами цієї ділянки фронту може докорінно змінити ситуацію на полі бою. Ситуація не є простою, вона дуже динамічна, не стала, а отже робити будь-які припущення та прогнози не варто, ну, хоча б тому, що ми не розуміємо співвідношення сил та засобів, а також можливості росіян щодо значного посилення дій їх угрупування саме на цій ділянці фронту.
Буквально кілька годин тому в наших інформаційних пабліках з'явилося повідомлення про те, що ГУР Міноборони України провело спецоперацію у селі Щитова Приморського краю РФ. Там дислокується 47-й батальйон 155-ї бригади морської піхоти РФ. Саме цей батальйон брав участь у бойових діях під Києвом, Вугледаром, Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках. Ну і, власне, що відбулося на парковці військової частини пролунали вибухи, є інформація про поранених і загиблих російських солдатів. Поки що, ну, власне, обмаль інформації детальна, я так розумію, що під кінець дня її з'явиться більше, але знову ж таки, от як прокоментуєте цю спецоперацію наших гурівців?
Я дивився російські зет-пабліки, вони кажуть, що стався вибух газобалонного обладнання, що призвело до вибуху.
А що воно робило на парковці?
Виникає абсолютно слушне питання, нащо така кількість спецслужб, поліцейських, Росгвардії і інших структур, які мають забезпечувати безпеку, з'явилися на об'єкті і за обставин, які носять суто побутовий характер. Звісно, російська пропаганда, як завжди, бреше, бреше тільки не відкриває рота, а от те, що ми маємо можливість використовувати агентів впливу для того, щоб створювати такі заходи безпосередньо поблизу військових частин та об'єктів Російської Федерації, зокрема на Далекому Сході, це чудова новина.
Абсолютно.
Російські злочинці мають розуміти, що жодної безпечної території в Російській Федерації для них немає. Вони вчинили злочин, тому мають нести відповідальність. В який спосіб, чи то буде притягнення до кримінальної відповідальності, чи то буде знищення фізичне на кшталт тих процесів, що ми бачимо в селі Щитове Приморського краю, неважливо. Але кожен російський злочинець має знати, що покарання буде обов'язково. В принципі, логіка дій українських спецслужб повністю збігається з діяльністю спецслужб держави Ізраїль. Перед війною, здається, за кілька днів до неї я прочитав книгу ізраїльського автора Бергмана, в російській інтерпретації називається «Восстань и убей первым». Тобто, фактично, там йшлося про діяльність ізраїльських спецслужб, які протягом кількох десятиріч після завершення Другої світової війни шукали нацистських злочинців і їх знищували. Думаю, що той досвід для нас точно буде корисним для того, щоб протягом багатьох років після завершення війни ми мали змогу відшукувати та ліквідовувати російських військових злочинців, які мають нести відповідальність за свої злочини.
Владислав Дмитрович, сьогодні у нас 16 вересня, і сьогодні мають закінчуватися ось ці російсько-білоруські навчання «Захід-2025». Якщо коротко підсумувати, що вони показали?
Вони показали буквально наступне. Ті острахи, ті хвилювання через те, що навчання можуть нести загрозу Україні, повністю були зневільовані заяви українського очільника головної військової розвідки, головного управління військової розвідки генерала Буданова, який ще кілька тижнів тому сказав, що ці навчання жодного ризику для України не несуть. Те, що певною мірою навчання на території Білорусі можуть мати певну кальку з процесів, які відбувалися, здається, у вересні 81-го року, тоді відбувалося навчання «Запад 1981». Причому ці навчання відбувалися на тлі певних суспільних зворушень на території Республіки Польщі. Відпрацьовували, зокрема, елементи вторгнення угрупування військ тоді ще Радянського Союзу на територію Польщі з метою придушення народного повстання. Тоді того не сталося, але певні напрацювання, думаю, в архівах російського генштабу збереглися, і цілком ймовірно, певні елементи цих навчань були відпрацьовані. В принципі, те, що ми знаємо публічно. Відпрацювання дій спеціальних підрозділів, відпрацювання структур логістичного забезпечення, відпрацювання взаємодії між Москвою та Мінськом в рамках проведення певних заходів з мобілізації та мобілізаційної підготовки, інтеграція органів державного управління Москви та Мінська в єдиний центр в рамках союзної держави. Цілком ймовірно, що ці напрацювання матимуть певний пролонгований характер. На перспективу знання, які були отримані внаслідок цих військових маневрів, буде враховане під час планування наступних агресій з боку Російської Федерації. Чи можуть опинитися об'єктами агресії Польщі чи країни Балтії? Такий варіант виключати не можна. Абсолютно недієва, де-факто імпотентна реакція Північно-Атлантичного альянсу на пряму військову агресію Російської Федерації проти Польщі, яка є не лише учасником Євросоюзу, а й Північно-Атлантичного альянсу, фактично спонукає Путіна до подальших агресивних та провокаційних дій. Тому я не здивуюся тому, що в осяжній перспективі ворог знов і знов буде атакувати територію Польщі з метою або проведення певних розвідувальних заходів, або з метою руйнації певних об'єктів, чи то військових, чи військової інфраструктури.
Тобто, я правильно розумію, Владислав Дмитрович, коли ви говорите про те, що ворог знову намагатиметься атакувати там територію Польщі чи Румунії, мова йде про цілеспрямовану атаку для того, щоб продовжувати перевіряти те, як буде відповідати Альянс.
Автор концепції гібридної агресії генерал Герасимов зараз є начальником Генерального штабу, 70 років він не розміняв, але і досі залишається найстаршим військовим очільником російської армії. А це значить, що його концепт буде далі працювати, і реалізація певних планів щодо гібридних агресивних дій не лише стосовно Польщі чи то країн Балтії буде спостерігатися далі. Я б не залишав би за лаштунками територію Фінляндії. Не дарма ерзац президент Росії Медведєв буквально прямо натякає на те, що можуть бути в осяжній перспективі для фінів певні проблеми. Здається, що Росія забула свій досвід 39-го року, так званої фінської війни, але тим не менш, ризики існують фактично для усіх країн, які є країнами-сусідками Російської Федерації, а тут, окрім згаданих мною країн, варто згадати і про Казахстан, і про Азербайджан. Звісно, і Казахстан, і Азербайджан мають досить потужних союзників та партнерів. В першому випадку йдеться про Китайську Народну Республіку, в другому про Туреччину, але тим не менш, російська агресія не має меж, і цілком ймовірно, що така агресія може статися в осяжній перспективі проти будь-якої країни-сусідки. Бо Путіну потрібна війна для того, щоб і далі втриматись при владі. Інших варіантів для подальшого його царювання де-факто немає.
Щиро дякую вам, Владислав Дмитрович, за цікаву розмову і за те, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
І традиційно, слава Україні!
Героям слава!